А їм, щоб москалі не хлопали в долоні, достатньо використати одну формулу, і вони це знають. Москалі мали претензію до рішення Бухарестського саміту, ультиматум НАТО треба прочитати грудня 2021 року, там написано, до чого вони мали. Серед іншого, там написано, що треба скасувати рішення Бухарестського саміту про те, що двері НАТО для України відкриті. Вони його не скасовують. Столтенберг уже сказав, ми підтверджуємо рішення Бухарестського саміту і ще раз підтвердимо. І формально НАТО скаже, так, чекайте, ми ж підтвердили, ми ж не йдемо на ультиматум Росії.
Тобто ти взагалі відключаєш будь-якого варіанту ухвалення на цьому саміті дуже позитивного рішення про конкретну перспективу нам в Альянсі.
Я скажу, що воно буде, це формулювання його не може не бути, але воно буде розмито, воно не може бути конкретне.
А яким воно може, наприклад?
Ну, тобто, воно не може вийти от на конкретне, що ми, значить, конкретика для нас була би, що НАТО, держави НАТО погоджуються повернутися до питання розгляду заявки, не забувайте, яка передана Україною офіційно, до розгляду цієї заявки в момент закінчення активної фази бойових дій. Крапка. Тобто саміт, який буде наступний після того, як закінчиться. Друге, Україна і НАТО домовляються, що Альянс не заперечує проти того, що Україна на шляху до НАТО може укладати двосторонні угоди про безпеку, які не зобов'язують НАТО включатися і так далі. Це не втручання в суверенні права держав, це право, значить, НАТО умити руки, щоб інші не сильно збуджувалися, як Орбан і інші, що їх змусять воювати за Україну.
Ну, великого оптимізму в тебе немає, я так розумію, да.
Ну так, а це чим погано?
Це, по-моєму, максимальний оптимізм, який можливий в цих умовах.
А чим це погано? Ну так це.
Ключове з точки зору сенсу, те, що я не договорив, для України зараз – це розділити відповідальність за вступ України в НАТО. Зараз ми існуємо в моделі, коли ви виконуєте стандарти, створюються умови, і ми розглянемо можливість, що ви вступите в НАТО. НАТО не говорить, ми за чи ми проти. Вони говорять, ми потім розглянемо вашу заявку. Для України важливо, щоб НАТО сказало наступне, що в сенсах, далі там може бути виписано як завгодно, НАТО бачить Україну членом Альянсу. Тобто ціллю НАТО також є інтеграція України в Північно-Атлантичний альянс. І тоді виникає питання: окей, якщо Україна зараз виконує всі вимоги, склалися умови, чи НАТО готове проголосувати за членство України? В НАТО стидливо відведуть очі і скажуть, ну зараз нема консенсусу. Так тоді є й домашнє завдання на боці самого НАТО бути готовими. Якщо ми обидві сторони декларуємо, що наша ціль – вступ України в НАТО, то ми розділяємо відповідальність. А зараз це тільки ціль України – вступ в НАТО, а НАТО каже, ну ми не проти, що ви хочете до нас вступити, і ми, в принципі, розглянемо це питання. От це Україні зараз хочеться зламити, і там, де досягнути від них декларування, що вони не просто готові розглянути, а що вони хочуть вступу України в НАТО. Коли-небудь навіть. Внесено в часі. Тут пролунала теза стосовно Литви і права вето.
Це батіг, який з'являється. Але якщо є батіг, то має з'явитися якийсь цукорочок або пряник. І отут дуже сміливу гіпотезу висловлю, яка не підкріплена зараз нічим, окрім там розуміння певної динаміки процесів і інтуїції, і, давайте так, завищеного бажання позитиву. Я думаю, що одним з питань, яке може підійматися зараз в розмові Зеленського і Ердогана, може бути питання членства Швеції в НАТО. Якщо Україна зараз може в цьому питанні допомогти нашим партнерам,
Яким боком?
давайте я зараз не буду публічно відповідати на це питання, але в одному зі своїх інтерв'ю Зеленський десь півроку тому сказав, що по цьому треку спілкування з Ердоганом відбувається під час однієї з прес-конференцій.
Ми вирішуємо долю Швеції?
І ми допомагаємо нашим партнерам, там більше не скажу і так далі, але він так скользко, але в цю тему зайшов. По-моєму, навіть під час його спілкування з медіа.
Ну, в Швеції там знов Корани палять.
Ні, ну це ж постійна
Ну так, а це
Ну, а хто палить Корани?
історія. Ну, все ж і в
ФСБ.
Ну так, але як це використовують?
Туреччині це чудово знають, це привід. Ні, це привід. Перепрошую, дайте договорю.
Ви сильно перебираєте час.
І по цьому питанню цілком вирогідно, що у України є аргументи, які можна покласти на стіл. І якщо Зеленському вдасться досягнути цього рішення, то тоді для нього поїздка на саміт НАТО може бути тріумфальною поїздкою, де він допоміг єдності самого НАТО, навіть не будучи поки що в Альянсі.
Ну, дуже смілива гіпотеза, звичайно, але коли вже пішли сміливі гіпотези, ми ж розуміємо, що президент Литви, коли він зробив таку заяву, він її зробив щонайменше, узгодивши з Великобританією. Тобто ось воно де. Тобто, де Британія і Штати, де от вони на цих гойдалках, то я думаю, що тут Литва просто... А за Литвою Польща буде. Ця от лінія Литва, Польща, Україна, Британія, вона формується, це вже помітно. Туди приєднується і Естонія, і Латвія, і воно так більш-менш тримається щільності, плюс Чехія, так що є, взагалі-то вимальовується такі, всередині майбутнього НАТО, вимальовується дуже цікавий і ефективний альянс. На чолі з Британією, зрозуміло. Ну, десь так.
І це теж шанс для нас. Ми от просто, я скажу, розумієте, ми повинні так, ми скажемо, наша мета, от люди хочуть. Ну так люди хочуть, люди вважають, що це справедливо, громадяни, що ми боремося, ми воюємо, то так, але ж, ну давайте так, не треба переходити на те, що це війна за НАТО.
Ну так, ми повинні задовольняти сатисфакцію.
Це війна просто за українське існування. НАТО – це вже бонус, вибачте, тому що це російська версія про те, що ми ж воюємо, тому що аніж в НАТО, НАТО ж у границю у нас. Це якраз російський наратив. А ми ж не можемо піти на російський, звичайно. Ми не повинні ставити зараз так, ми нашим партнерам повинні сказати, у нас спільні цінності, все. Так. Але, зрештою, вони сприймають це дещо інакше.